Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас заключне заняття за цим рівнем під назвою May та Might. Починаємо. May and might. What's the difference? May та might. У чому різниця? Давайте будемо детально це розглядати. Use may and might. Вживання may та might. Або вживайте may та might. Перше. For future possibility. Для ймовірності у майбутньому. Щось може трапитися, або, можливо, хтось щось зробить або не зробить у майбутньому. Maybe something will or will not happen. Можливо, щось станеться або не станеться у майбутньому. Приклади. They may win the match. Або they might win the match. Вони, можливо, виграють матч. Ми припускаємося цієї думки. У цьому випадку ми можемо вживати як may, так і might. We may not arrive on time. We might not arrive on time. Можливо, ми не прибудемо вчасно. Ось наше on time за розкладом. Пунктуальність. Можливо, цього не станеться. Також у цій ситуації може бути як may, так і might. Maybe somebody will do or will not do something. Можливо, хтось зробить щось або не зробить чогось. I may come with you. I might come with you. Можливо, я піду з тобою. We may not go on holiday. We might not go on holiday. Можливо, ми не поїдемо у відпустку. Можливо, станеться, можливо, не станеться. У цьому випадку ми вживаємо як may, так і might без жодної різниці. Далі, present speculation. Міркування про теперішнє. Maybe something is or is not true. Можливо, щось є або не є правдою. От ми про це міркуємо. Чи це так, чи не так? They may be brothers. They might be brothers. Вони можуть бути братами. Можливо, вони брати. He may not have a job. He might not have a job. Можливо, у нього немає роботи. Говоримо про теперішнє. Якщо у прикладах вище ми говорили про майбутнє, то у цих прикладах may і might стосуються теперішнього. Далі, use may. Вживайте may. І бачимо, що might у цій ситуації нам не надали. Permission – дозвіл. Коли ми говоримо про дозвіл, ми вживаємо may, not might.
Give or deny permission. Дати дозвіл, відмовити у дозволі. You may sit here. Ти можеш сісти тут. You may not use your phone. Ти не можеш користуватися своїм телефоном, не дозволено. Ask for permission. Питати дозволу. May I come in? Можна мені увійти? Значить, висновок. Коли ми говоримо про ймовірність у майбутньому, коли ми розмірковуємо про теперішню ситуацію, ми вживаємо як may, так і might. Коли ми говоримо про дозвіл, даємо комусь дозвіл, забороняємо щось або питаємо дозволу, ми вживаємо тільки may, not might. Давайте подивимося, що у нас тут є. Це було. Negative possibility було. Speculate about the present було. Було. Common mistake. Note that after may or might we use an infinitive without to. Запам'ятайте, що після may та might ми вживаємо інфінітив без частки to. Це те ж саме, що і після can, could, would, should. Після них ми також не вживаємо частку to. Давайте будемо переходити до виконання вправи. Я вже у вправі вам все буду детально пояснювати. Exercises. Обираємо. If you finished your test, you leave the classroom. Якщо ти закінчив свій тест, свою контрольну, ти можеш піти з класу. Це дозвіл. Ми даємо дозвіл студентові. А дозвіл – це тільки may. Might для дозволу не вживається. Друге. They say it rain this evening, so I am bringing an umbrella. Кажуть, що буде дощ, можливо, буде дощ сьогодні ввечері. Тому я візьму парасольку. Можливо, буде дощ ввечері. Це припущення, це ймовірність у майбутньому. А для цієї ситуації ми можемо вживати як may, так і might. Both A and B are correct. Обидва варіанти правильні. Третє. No, you have another biscuit. You've already had six. Ні, тобі не можна їсти ще одне тістечко. Ти вже шість з'їв. Відмовляємо у дозволі. Ми не дозволяємо їсти. А з дозволом ми вживаємо тільки may. You may not have another biscuit.
Четверте. I think she be married. She's wearing a ring. Я думаю, що вона, можливо, заміжня. На ній є каблучка. Розмірковуємо про теперішню ситуацію. Бачимо каблучку і думаємо, що вона, можливо, заміжня. У цій ситуації ми можемо вживати як might, так і may. Обидва варіанти будуть правильними. The boys are hungry, so I give them their lunch early. Хлопці голодні, тому я, можливо, дам їм обід рано. Можливо, щось зроблю. Це у нас може бути might і may. Тому обидва будуть правильними. Це не дозвіл. Шосте. He go out until he's tidied his room. Він не може йти гуляти, аж допоки не прибере свою кімнату. Забороняємо йти гуляти. Не може, не можна. А заборона, дозвіл, заборона – це тільки may, may not. Сьоме. I think my mother be angry when I tell her what happened. Я вважаю, що моя мама, можливо, буде розізлиться, буде злою, коли я розповім їй, що сталося. Ми припускаємо, що щось може бути у майбутньому, можливо, розізлиться. А припущення, ймовірність у майбутньому – це і might, і may. Восьме. You choose any of these options. Ти можеш обрати будь-який з цих варіантів. Можеш обрати. Ми дозволяємо людині зробити свій вибір, а дозвіл – це may. Дев'яте. Lucy didn't have any wine with her dinner. I think she be pregnant. Люсі не випила вина за вечерею. Я думаю, що вона вагітна. Наші роздуми стосовно теперішньому. Думаємо, що вона, можливо, вагітна. А у цій ситуації ми вживаємо і might, і may. Або might, або may. Не разом. Обидва варіанти будуть правильними. І десяте. Sarah be a bit late for the party because she must visit her mother first. Сара, можливо, трішечки запізниться на вечірку, тому що їй вона повинна відвідати свою маму спочатку. Можливо, запізниться. Наше припущення стосовно майбутнього. Це може бути або may, або might. Обидва варіанти. Перевіряємо. Дуже легенька тема, дуже. Все правильно. Давайте подивимося вправу 2. Що вам треба у ній зробити? А вам треба зробити те саме. May not, тільки у вас ще буде мінус. Ну, подумайте, поміркуєте, що де потрібно додавати. Посилання на цю вправу я вам залишу під відео. Переходьте, практикуйте, повторюйте відео попередні у цьому плейлисті. Сподіваюся, що все буде гаразд, і я продовжу знімати наступний рівень Intermediate. Пам'ятаю, колись хтось мене у коментарях питав, коли буде наступний рівень. Ось скоро він буде. Ну, мабуть, не дуже скоро, тому що сьогодні, як ви бачите, у мене за спиною 4 червня, але знімаю я відео наперед, тому вийдуть вони десь, мабуть, саме це відео у кінці липня, можливо, у серпні. А от уже потім, якщо все буде добре, я продовжу знімати наступний рівень, тому що у мене три плейлисти – це граматика за підручником Roundup, далі цей сайт Test English, і я вже закінчила лексику Oxford Word Skills, Basic Level. Хочу дуже розпочати Intermediate Level. <laughs> Сподіваюся, що в мене хватить часу, здоров'я, сил, щоб все це реалізувати. Але я дуже хочу, тому що я це дуже люблю. Дякую всім, хто досі залишався зі мною. Дякую всім, хто приєднується. Залишайтеся, надалі все найцікавіше. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступної зустрічі!